Смертоносним залізяччям. Вночі та зранку ворог гатив по Дніпропетровщині. Обстріляли одразу кілька районів області.
Є руйнування. У Нікопольському районі під удар потрапили Нікополь, Марганець та Червоногригорівська громада. Попередньо з людей ніхто не постраждав. У Червоногригорівці внаслідок обстрілів пошкоджено п'ятнадцять житлових будинків, зруйновано дві господарчі споруди та п'ять понівечено. Є руйнування храму та одного з підприємств. Також зачепило газоводи та лінії електропередач. На відкритій території рятувальники виявили дві вирви. У Нікополі через обстріл без світла залишилось понад дві з половиною тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій.
Напередодні увечері рашисти обстріляли місто Сарни на Рівненщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, чотири ворожі ракети вдарили по військовому об'єкту. Обійшлося без жертв. Утім, значних руйнувань зазнала цивільна інфраструктура.
Ударною хвилею також пошкоджено близько тридцяти цивільних об'єктів, це будинки житлові та приміщення Центральної районної лікарні. На місці працюють всі силові відомства, слідчі групи С Б У, прокуратури, Нацполіції та підрозділи Д С Н С. Друзі, не ігноруємо повітряні тривоги, зберігаємо спокій і йдемо до перемоги.
Російська армія продовжує терор мирного населення і в окупованому Енергодарі Запорізької області. Напередодні рашисти обстріляли два житлові райони міста, поцілили в одну з квартир. Почалася масштабна пожежа. За інформацією міського голови Дмитра Орлова, постраждали десять людей. В них чисельні осколкові поранення. Орки знищили та пошкодили щонайменше два десятка припаркованих легковиків.
Сегодняшний русский мир. Воинов восемнадцать двор. Вот такая вот красота.
Тим часом прижитися руському міру на Херсонщині не дають наші Зе Ес У. Там українські військові пробили першу лінію оборони.
Укропы хуярятся всего, что только можно. Прорвали первую линию обороны.
Ось так про це розповідає один із ДНРівців. Зе Ес У викурили з позицій на Херсонщині ворожий сто дев'ятий полк, а російські десантники, що були їхньою підтримкою, текли з поля бою.
С танков, авиации, артиллерии. двадцать девятое августа.
Як згодом повідомили у прес-центрі Сил охорони та оборони «Південь», українські воїни розпочали наступальні дії на багатьох напрямках на півдні України.
Вони намагаються підтягувати сили, маневрувати своїми резервами, реагуючи на ті наші дії, які ми застосовуємо, наступальні дії. Їх досить багато, в них ще є техніка, і ми це все усвідомлюємо. Тому ситуація складна, але контролюється вона силами оборони півдня України. І, відповідно, наступальні дії йдуть за нашим сценарієм.
Утім, не варто забувати, триває не лише збройна, а й інформаційна війна. І мережею ширяться фейки.
Будь-яка військова операція потребує умов тиші. І те, що такий ажіотаж викликає будь-яка новина з фронту, це насправді дуже неправильно наразі в умовах гібридної війни, в умовах інформаційної війни. Треба усвідомлювати, що будь-які дії, навіть якщо вони дуже надихають, вони мають провестися і мати логічне завершення. І тільки тоді вони зможуть бути результативними.
Українським воїнам непросто. Утім, вони дають добряче прикурити освободітелям, да ті самостійно оголосили себе господарями. І за сто вісімдесят сім днів Великої війни замість успіху свою смерть на українській землі зустріли вже більше сорока семи тисяч окупантів.
Ціною власного життя вони боролися за незалежність, свободу та територіальну цілісність України. У Вінниці вшанували подвиг захисників, які загинули у боях під Іловайськом. Наприкінці серпня дві тисячі чотирнадцятого після запеклих боїв герої АТО опинилися в оточенні. А цього дня, двадцять дев'ятого серпня, розпочався вихід українських військ з Іловайського котла. Тоді наші герої зазнали найбільших втрат за увесь час бойових дій на Донбасі.
У Вінниці продовжують ліквідовувати наслідки російського теракту. В будинках, які найбільше постраждали від ворожих ракет, розпочали заміну вікон. Адже більшість з них у момент атаки просто винесло вибуховою хвилею.
Ущерб, скажем так, э, значителен для окон. Практически их надо менять, они ремонту практически не подлежат. Здесь устанавливаются окна э, с теплыми стеклопакетами. Это двухкамерный стеклопакет с энергосберегающим стеклом. Это требование уже современности, и это необходимо, этого мы придерживаемся. Вот фурнитура, здесь хорошая качественная фурнитура немецкая.
Ліквідувати наслідки трагедії у квартирах вінничан допомагає міжнародна організація «Джем». За власний рахунок замінюють як повністю знищені, так і вікна, пошкоджені лише частково.
Вони вже проводять роботу з заміни вікон в цих двох будинках. Розпочали вони з Вінниченка тридцять п'ять, в якому планують замінити вікна в, в двадцять одній квартирі. І п'ятнадцять квартир будуть замінені вікна в будинку по проспекту Коцюбинського, тридцять сім. Ці роботи стовідсотково виконуються за рахунок їхньої організації. Там коштів бюджету немає і коштів співвласників також немає.
У чергу по марки Укрпошта готує до запуску першу офіційну благодійну марку «Пес Патрон». Таким чином планують зібрати більше одного мільйона євро на машину для розмінування. А залишок донатів обіцяють направити на підтримку притулків тварин по усій країні. Аркуш включає вісім яскравих марок із зображенням улюбленця всіх українців, найвідомішого собаки-рятувальника Патрона. У продаж марки надійдуть тридцятого серпня.
В Уланівській громаді посилено готуються до нового навчального року. В усіх садочках та школах працюють над облаштуванням якісних укриттів.
В реальності цих бомбосховищ не було. Там закидані, засмічені, забиті, завалені, бог зна що в них було. Фактично такого, щоб там повноцінного бомбосховища ні одного не було станом на початок війни. Це факт. За відсутності фінансового ресурсу можна просто мобілізувати працівників сільської ради. У нас велика кількість шкіл, велика кількість педагогічних працівників, медичних працівників. Просто поставити задачу перед людьми, що треба, і це для нас.
За кілька місяців занедбане роками складське приміщення перетворили на зручне дитяче бомбосховище у селі Пагорці.
Разом із колективом ми приклали всіх зусиль. Звичайно, допомогла і наша сільська рада, і відділ освіти. Допомагали будівельними матеріалами. Решта робота – це, звичайно, ми.
У сховище принесли меблі, воду, печиво, пледи та аптечку.
Більша половина батьків хочуть, щоб діти навчалися. І так як в нас не лише школа, але і дитячий садочок, то, звичайно, ми хочемо, щоб наші діти були в безпеці насамперед. Якщо батьки нам доручають своїх дітей, то щоб вони знали, що вони знаходяться в безпеці.
Безпечно й у садочку села Скаржинці. Досі укриття для малечі тут не було.
Ми сюди можемо швидко добратися і комфортно ну, розміститися. Є в нас вода, є в нас Wi-Fi, всі умови створені, щоб дітям не було скучно, і щоб вони мали чим зайнятися під час того, як будуть перечікувати.
У громаді переконані, про безпеку своїх дітей варто дбати самим.
Дистанційне навчання для молодших класів. Маленькі учні нашої громади зможуть навчатися в онлайн-форматі. Такі умови створили на базі п'ятої початкової школи. Там створюватимуть нові класи. Перевести на віддалене навчання дитину можна з будь-якої школи. Для цього батькам необхідно написати заяву.
Зараз війна поставила нас в такі умови, що батьки хочуть, щоб діти і початкової школи, раніше не було потреби в тому, перший, четвертий класів, також мали можливість навчатися дистанційно. Тобто школа навчається звичайно, там будуть змішане навчання, але буде і можливість всім бажаючим написати заяву для того, щоб їх дитина з будь-якої школи нашої Вінницької міської територіальної громади отримувала виключно дистанційну освіту.
Вихователі безпеки будуть працювати в українських школах. Перші сімнадцять спеціалістів скоро поїдуть в різні регіони. Вони подивляться, як будуть працювати укриття в школах, разом з дітьми вивчатимуть вибухонебезпечні предмети, правила дорожнього руху та як протидіяти булінгу. Також у школах планують відкрити класи безпеки.
Будуть представлені зразки вибухонебезпечних предметів, мін, розтяжок, які, на жаль, мусить знати сьогодні також кожен школяр, школяр і кожен дорослий.
Ці світлини – роботи фотохудожника Олександра Гордієвича. Майже все життя він з фотоапаратом в руках.
Не можна в цій професії працювати, якщо ти не захоплений, якщо ти не допитливий.
За вагомий внесок у розвиток Вінниці його нагороджує міський голова.
Я не схильний перебільшувати, але це приємна нагорода, тому що я все життя працюю в одній професії. З сімнадцяти років і до виходу на пенсію я в одній професії.
Передали нагороду і Миколі Крикуну, українському історику, який досліджував Брацлавщину та Поділля.
Якщо подивитися, хто з нині живучих істориків зробив стільки для вивчення нашого краю, скільки Микола Григорович, ніхто не зможе з ним поруч стати.
Нагородили очільники міста та області і волонтерів. Певні, їхня робота неабияк важлива. Вони допомагають військовим, бійцям тероборони та переселенцям.
Ми хочемо подякувати вам, в тому числі, за те, що на початку війни ви не стояли осторонь. І я думаю, що вся Україна, весь український народ доказав, що тільки разом ми зможемо досягти цієї перемоги.
Тим, хто з перших днів війни допомагає у різних сферах, вручили грамоти та подяки.
Волонтерський рух – це окремий фронт, який дуже чітко мобілізувався з перших днів вторгнення. Це велика праця, це, мабуть, і поклик душі і серця, і патріотизм, і професіоналізм.
Понад сім тисяч гривень на підтримку армії у Вінниці юні шахісти влаштували змагання, щоб допомогти нашим солдатам. Двоє хлопчиків п'яти та дев'яти років протягом місяця кожних вихідних пропонували перехожим зіграти з ними в партію за символічний внесок для З С У. Зібрані гроші діти вже передали на потреби бійців.
Розумні, амбітні та працьовиті. Цим дівчатам і хлопцям можуть позаздрити сотні випускників. Мультипредметний тест вони здали на двісті балів. Серед них і Анна Крижанівська.
Я, власне, виробила певну стратегію для себе. Я по черзі робила спочатку українську мову, потім математику, потім історію, щоб не відволікатися. Потім зробила всі три і заново перевіряла спочатку українську, математику, історію. І так я тричі все перевірила, виправила лише одного разу, і добре, що виправила, тому що могла б отримати помилку з математики. Тому головне було дуже уважно слідкувати, щоб нічого лишнього не наробити.
Через війну цьогорічне З Н О учні складали у спрощеному форматі та в екстремальних умовах.
Ми знаходилися весь час у небезпеці, і повітряні тривоги час від часу переривали тестування, і діти спускалися в підвали, і діти приходили ще раз. Тобто дійсно особливим і дуже напруженим було цього року таке зовнішнє незалежне оцінювання.
Поки я сиділа в укритті, мені здається, цей час я використала максимально на те, щоб розслабитися, підготуватися, і вже на сам екзамен я йшла плюс-мінус спокійно.
Втім, результатами потішили.
Із двадцяти абсолютних двохсотбальників Вінницької області дванадцять Вінницької територіальної громади, одинадцять – це заклади комунальної форми власності і один приватної форми власності.
Планами щодо подальшого майбутнього двохсотбальники ділилися з міським головою Сергієм Моргуновим. Мер зазначив, нинішня молодь – цвіт нації, і саме на її плечі ляже відбудова нової держави.
Без вас ця країна не побудується. І я чесно, як і батько, і як, ну, як міський голова, я дуже хотів би, щоб оті молоді люди, які виїхали за кордон, або ті, хто з вас вже поступив за кордоном, щоб ви мали бажання повернутися в свою рідну країну. Для того, щоб ви реалізувалися тут і, знаєте, як кажуть, два в одному. І самі реалізувалися, щоб держава дала вам можливості реалізуватися, і щоб ви свої знання, свої вміння, свій потенціал вклали в цю країну, в цю державу для майбутнього і своїх дітей в тому числі.
За високі досягнення у навчанні кожен розумник отримав пам'ятні подарунки та двадцять тисяч гривень.
Папин, баб, бабушкин, Мірин і Владин.
Метушня, як і в родини Макалистерів з «Один вдома». Щоправда, ця велика сім'я їде не у різдвяну подорож, а переїжджає з гуртожитка у великий дім.
Дев'ять діточок. Дві доньки наші біологічні і семеро прийомних дітей. О, три, три хлопчика і шість дівчаток. Така у нас компанія.
А ще бабусечка і такса.
Це наша Нюша, да.
Це наш член родини, Данюхачка.
Сімейний підряд в однакових футболках від розміру ікс ес до ікс ель, які розповідають, звідки вони. Дитячий будинок сімейного типу евакуювався з Донеччини на Вінниччину на початку весни. Їхнє рідне Курахове гатили орківські ракети.
Кожного дня були обстріли, ми вже місяць майже у будинку своєму приватному у підвалі ночували. От. Ну і прийняли рішення на початку квітня, це ми восьмого, да? Да. Да, восьмого квітня ми виїхали з дому, дев'ятого були на Вінниччині.
Спершу мешкали передмісті, потім в одному з місцевих гуртожитків. Тут у них було три кімнати на різних поверхах. Родиною переселенців піклувались волонтери. Психологічну допомогу і соціальний супровід надавали фахівці Вінницького міського центру соціальних служб.
Ми зрозуміли, що просто треба допомогти цій сім'ї знайти належне для проживання житло. На сьогоднішній день ви знаєте, що таке житло знайти в Вінниці дуже важко. Тому ми звернулися за допомогою до обласної служби у справах дітей.
Із цим допомогли колеги з обласної служби.
І нам просто повезло, бо в цей час прийняли в експлуатацію приміщення, яке будувалось спеціально для дитячого будинку сімейного типу за кошти державної субвенції.
На них чекає новий будинок в мальовничому селищі неподалік Вінниці.
Ще доїжджає кухня, ще доїжджає, доїжджають шафи і так далі. Але, зважаючи на те, в яких умовах в гуртожитку в маленькій кімнаті четверо людей, то я думаю, що от вони сьогодні там заселяться.
Речі повантажені, сто цілунків на доріжку. І діти займають свої місця у бусі.
Радость, что мы едем уже в собственный дом. Ну, на данный момент собственный дом.
Решту речей залишився пильнувати разом із батьком-вихователем найстарший Вова. У будинку сімейного типу хлопчина недавно.
Дитина, яка отримала поранення там. Батько його залишився на окупованій території, мати дитини померла. Тому от на сьогоднішній день всі ті заходи, які потрібно було для того, щоб дитина отримала статус дитини, позбавленої батьківського піклування, вжиті нами і Кураховською службою. І дитина на сьогоднішній день буде продовжувати, тут закінчила дев'ять класів завдяки нашим працівникам, і буде продовжувати навчання в професійному училищі.
Володимир вирішив стати лицювальником-плиточником.
Плиточником я буду після війни, щоб підстраювати города. Це мені подобається. От поэтому я вибрав цю професію. Я зможу якби якийсь куточок в дальнейшем зробити сам собі.
Що-то своїми руками змогу добитися.
Замість кота першою поріг нового дому переступає Нюша. Кілька хвилин приємного шоку і діти діляться враженнями.
А приезжаем сюда, и здесь такое чудо просто. У меня глаза пяти копейками стало.
Велика світла вітальня з панорамними вікнами. Поряд кухня, на вибір дітей аж п'ять кімнат. Люба ледь стримує емоції.
Классненькие. Ощущение, что я облачко трогаю.
Каже, рахуватиме вночі зірки. Знайшла для себе терапію і Мирослава, дівчина зачарована краєвидами села.
Я когда смотрю, меня так успокаивает, прям так хорошо вообще. Так по-домашнему.
Залишилось будинок облаштувати меблями. Щаслива малеча обкатує територію. А поки дорослі розбирають речі, малеча заходилась надувати матрац. За вісімсот метрів звідси є річка. Тож дітлахи мають шанс закрити купальний сезон до першого вересня.
Вітаю вас! Це програма «Наші» на телеканалі ВІТА. Поки наші військові очищають Україну.